Ми захищаємо нашу землю, наших рідних, наших близьких, наших друзів, наших побратимів.
Зброя у нас різна. Хтось їде на танку, хтось стріляє з автомата, хтось б'є ракети. Але ми робимо головне спільну справу і будемо разом бити ворога, і ми його розіб'ємо.
Те, що ми зараз робимо, це в історичних масштабах. Це дуже велика подія. І на кону фактично стоїть майбутнє нашої держави. У нас є зараз можливість, шанс це майбутнє відстояти і поставити велику крапку, яка гарантує певне майбутнє для наших дітей.
Зе Ес У – це армія відважних, мужніх захисників.
Ми міць нашої країни, ми незламні.
Дорогі побратими, вітаю вас з Днем Збройних сил України.
Бажаю вам всім перемоги.
Крепості духа.
Терпіння.
Бути мужніми.
Повернутися додому, до своєї сім'ї цілим та неушкодженим. Всіх зі святом, ми незламні, тільки вперед, до перемоги.
Слава Україні!
Слава!